Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, сьогодні ми поговоримо про ворожок і цілителів. Уявіть собі таку ситуацію. Ви просто із цікавості приходите до ворожки, поворожити, перевірити, чи не чекає вас якась цікава зустріч із незнайомкою, і чи не чекати збільшення зарплати. І йдете ви, звичайно, не до якої-небудь ворожки з вулиці. Це пристойна людина, яка рекламує свої високопрофесійні послуги з допомогою телебачення. Реклама – це якби документ для ворожок, ясновидець, фахівців із зняття порчі і виведення бородавок. Ну дійсно, які вони можуть вам пред'явити інші документи? Хіба що диплом про закінчення факультету чорної магії у підвалі Чернівецького університету, або довідку із курсів підвищення кваліфікації відьом при Херсонському технікумі громадського харчування. Реклама – це для них, те, що реально зв'язує їхні екстраординарні здібності із нашими проблемами. І от, значить, ви приходите до такого фахівця. Фахівець для початку просить позолотити ручку. Це недорого, від 5 до 35 доларів. Дивляться вам на долоню і з тяжким подихом повідомляють, що жити вам залишилося недовго. Отож і говорить, мовляв, миленький, дні твої пораховані, пиши заповіт, а то якби потім родичам не побитися за твоє майно. Мамо моя рідна, говорите ви, тримаючись за серце, яке дотепер справно билося у ваших грудях. Так звідки ж такі напасті? Доля, загадково відповідає фахівець із ясновидіння і вказує перстом туди, де зірки незримо командують вашим життям. Так що ж будемо робити, мучитеся ви? Чого не пити, не їсти, з ким не дружити? До якого лікаря мені бігти? До лікаря не треба, заспокоює фахівець. Ці проблеми ми вирішуємо на місці. Ціна договірна – 3800 гривень. Чеки, ордери і кредитні картки ми не приймаємо. Приймаємо тільки паперові.
Після цього спеціаліст-окультист налягає на якісь незримі важелі, які зі страшним скрипом змінюють орбіти руху небесних світил. Світила вибудовуються в потрібному порядку, і ви можете спокійно жити далі, як ні в чому не бувало. І ні на яку дієту сідати не треба. Іноді, звичайно, зірки не дуже охоче піддаються спрямованим на них із дорогої квартири силам. Тоді терміново потрібно підкинути ще тисячу другу доларів, звичайно. І ви знову живете, як раніше, тягаючи пудові кошики із астроному «Центральний» і споживаючи весь їх вміст так, щоб аж за вухами ліщало. От у Бразилії, приміром, до різного роду чаклунів і відьом ставляться з величезною повагою всі верстви населення. Там без чаклунів пристойна людина кроку не ступить. До доброго стоять черги, і серед клієнтів є всі, хто не хочеш, від рок-зірки до міністрів і президентів. Чаклуни не тільки беруться поліпшувати здоров'я клієнта, а вони навіть вирішують бізнесові проблеми. Оскільки, як ви самі розумієте, у всіх відразу добре бути не може справами, то людина, яка хоче, щоб її бізнес процвітав, може зробити замовлення на те, щоб чаклун навів порчу на конкурента. Конкурент, не будь дурним, наймає свого чаклуна, щоб той забезпечив йому відповідний захист. Або, по-нашому кажучи, зняв порчу і завдав відповідного удару. І от чаклуни починають мірятися силами, а їхні клієнти починають платити. На тому і стоїть могутній чаклунський бізнес далекої Бразилії. Передовий досвід переймається із запаморочливою швидкістю. Наші рідні цигани уже теж сприяють процвітанню вашого бізнесу, будуючи на цьому свій власний бізнес. А паралельно знімають порчу, наговори, лікують від хвороб, від яких відступилися вже лікарі. Говорять, що декому допомагає. Кому для того, щоб надбати здоров'я, а кому для того, щоб попрощатися з грішми і занапастити душу. Це справа віри, питання якої? У Бразилії сильна своя місцева релігія із цілим пантеоном світлих богів і темних сил. А у нас? Наші ворожки і цілителі повним ходом рекламуються по телебаченню на тлі ікон, що по суті є натуральним блюзнірством і святотатством.
Послухаймо, дорогі браття і сестри, що говорить із цього приводу святитель Йоанн Златоустий, один із великих учителів церкви. Якщо й ім'я Святої Тройці будуть призивати при таких діях, або святих, або будуть робити хрест, то треба тікати від них і всіляко їх уникати. По плодах їх впізнаєте їх, казав Господь. А нам добре відомо, що лише відкриті вороги Христа, тобто сатанисти, використовують при своїх обрядах та оргіях ікони, хрести та священні предмети, всіляко їх оскверняючи, щоби таким чином поглумитися над Христом. І тому ікони чи інші священні речі в рекламах так званих цілителів для вас можуть бути лише ще одним доказом того, що перед вами є хулитель Христа і його святинь, тобто слуга сатани. Далеко від Бога людину до цілителя притягує зрозумілість і примітивізм стосунків. Ти мені, я тобі. Заплатив – одержав. Ворожка не вимагає від людини каяття, сповідування гріхів, ніколи не звинувачує свого клієнта у його проблемах. Винні завжди інші особи, котрі нанесли порчу, косо подивилися, щось підсипали. Так як це імпонує гріховній душі, то людина радо ці судження приймає на віру. Адже справді легше визнати винною іншу людину, ніж себе, бо тоді потрібне буде особисте покаяння, вибачення перед іншими, зміна свого життя, а не життя ближнього, виправлення, боротьба із пристрастями і поганими нахилами характеру. А так усе зрозуміло і легко. Заплатив конкретну суму, виконав певний ритуал, прописаний ворожкою. От, наприклад, тричі на день там попив заговореної води, або посипав хату цукром, плюнув через ліве плече у праву кишеню. І проблеми нема. А у Бога так не буває. Тут треба принести серце смиренне і зламаний дух, як говорить Давид, а себе ламати людині шкода. Проте Господь каже: хто не зі мною, той проти мене. Багато святих володіли даром провидіння і даром зцілення. Господь сказав, що демонський рід виганяється не інакше, як молитвою і постом. І от Божі святі отримували дари, у тому числі вздоровлення, не інакше, як в результаті ціложиттєвого подвигу у пості і молитві до Господа, через постійні богослужіння, очищення душі від пристрастей та злучення із Христом у таїнстві причастя.
Ми ніде у Святому Письмі чи в життях святих не знаходимо історій про випадки, коли би людина від Бога одержала дар зцілення внаслідок якоїсь травми в дитинстві, чи вселяння з космосу, або щоби цей дар передавався потомственно, як себе рекламують телецілителі, лише в монастирях, лише через вузький шлях аскези, окремі монахи, а це одиниці з тисяч, сподобляються від Бога дару зцілення. Найперша ознака істинного подвижника, на якого Господь поклав тяжкий хрест зцілень і чудотворінь, це є глибока смиренність. Божі святі ніколи не рекламували свої послуги і не брали за них грошей. Вони були спонукувані єдино лише любов'ю до ближнього. А в нашому випадку інша справа. Ворожки і ясновидиці, що рекламують свої не дуже дешеві послуги, спонукують не стільки любов'ю до ближніх себе, скільки до їхніх грошей. Творці ложних чудес гордовиті, зверхні, честолюбні, підозрілі до людей, жорстокі, хоча можуть нескінченно говорити про любов до людства. Скептикам і людям, що намагаються сказати про небезпеку подібної діяльності, вказують на видужалих хворих і говорять, зрештою, неважливо, хто і як лікує, важливо бути здоровим. Так, велике благо здоров'я. Людина, яка втратила і знову віднайшла його, вона воістину знаходить увесь світ. Але ми, християни, не можемо не пам'ятати слів Спасителя, котрий сказав, яка користь людині, якщо вона придбає весь світ, а душу свою занапастить. Правдиві зцілення, вчинені по вірі у Господа Ісуса Христа у православній Його церкві, у першу чергу пов'язані із особистим покаянням у гріхах і зціленням душі. Своєю благодатною зміною вони простираються не тільки на тимчасове життя, але, що головне, то на життя вічне. У всякому разі, хто би не запрошував нас скористатися послугами окультних цілителів, єдиним ставленням православного християнина може бути лише повне і тверде відхилення від подібних зцілень і досвідів. Та й чи православним християнам шукати допомоги на стороні? Чи не в нас Господь, про якого сказав апостол Павло, що він учора і сьогодні той самий, який зціляв і зціляє всіх, хто з вірою приходить до нього? Чи немає у нас заступниці швидкої помічниці, Божої Матері? Чи немає безчисленного сонму святих, які у змозі подати нам допомогу?
У церкві є святе таїнство єлеосвячення або соборування. У ньому людині від Бога подається здоров'я душевне і тілесне. Причащаючи нас святими дарами, священник говорить, що причащаємося ми на зцілення душі і тіла. І якщо Богові не завгодно нас відразу зцілити, хоча це в його владі зробити, то невже нам треба звертатися до інших богів, інших сил? Або ми не віруємо в всемогутність Бога і любов Його до нас? Хіба ми забуваємо, що Він нас сотворив і за нас пролив свою кров? А багато хто готові бігти до його супротивника за уявними зціленнями. На жаль, як легко деякі стають зрадниками. Ми ж пам'ятаємо слова Христові. Ніхто не може двом панам служити, не можете служити Богові і мамоні. Що то за християнин, якщо він готовий заради якогось тимчасового здоров'я чи благоденства зректися Бога і прохати помочі у його ворога, диявола? Невже мета оправдує засоби? Хіба для здоров'я тіла можна вбивати душу? Господь каже, який викуп дасть людина за душу свою? Так що, здоров'я за всяку ціну? Якщо душа дорожча від усякого видимого, від усього видимого світу, то чим більше вона коштовніша від тимчасового здоров'я тіла. Сказано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Крім випадків чудесного божественного втручання, будь-яке зцілення завжди здійснюється за рахунок здоров'я душі, ушкоджуючи її. Будемо ж, брати і сестри, православні християни, пильнувати свою душу, як заповів наш Спаситель. Він сказав: бережіться, щоби хто не спокусив вас, тому що багато лжепророків повстануть і спокусять багатьох, і дадуть великі чудеса і знамення, щоби спокусити, якщо можливо, і обраних. Не піддаваймося, не берімо участі у ділах темряви. Амінь.